Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про здоровий спосіб життя. Що означає вести здоровий спосіб життя? Так, це робити зарядку, харчуватися корисною їжею, в якій багато вітамінів, пити чисту воду, любити дотримуватися чистоти. Про своє здоров'я треба дбати змалечку. Якщо ми будемо вести здоровий спосіб життя, то ніяка хвороба нам не буде страшна. Я бажаю вам, малята, будь здоровими завжди, зуби чистити, вмиватись, щоб уникнути біди. Фізкультурою займатись, на повітрі більше гратись, загартовуйтесь, купайтесь, не сумуйте, посміхайтесь, назавжди запам'ятайте, більше немає скарб, як здоров'я ваше, на радість всім, і мамі, і тату. Ростіть усі здорові і гарні, бо здоров'я дитини – то багатство родини, а здоров'я краї... родини – то багатство країни. Будьте здорові, їжте тільки корисну їжу, займайтесь спортом і пийте достатньо чистої води.